Друзі, доброго дня. У мене в руках я зараз тримаю дві козацькі бойові вишиванки, які завтра е- у день відправляться до бійців Азову, які проходять реабілітацію. І хай сила землі української, сила магії українській допомагає їм одужувати. Кого цікавить, звертайтесь. Ось людина, без яких, покажіть його, будь ласка, оця людина виготовляє ці вишиванки. І без золотих рук цієї людини цих творів мистецтва україн- українського не було би. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!